Він каже, ти до мене і почав бігти на мене.
Просто не з того, не з сього?
Я просто, я
Він якусь жінку зачіпав. Ми з квартири вибігли заступитися, а він з
Добре.
Ми вийшли.
ножом накинув.
У центрі Луцька була різанина. Сталося це на проспекті Волі. Чоловіка ножем поранив невідомий. Травмований розповів, що заступився за жінку, до якої чіплявся якийсь чоловік. Під час сутички невідомий вдарив його ножем у спину та втік. Невдовзі його затримали.
Привстати. Отак. Давай, давай, давай.
Обережно, обережно, обережно.
Та ні, погано лежати трохи.
Чекай, чекай, зараз, друже, зараз ляжеш, бо ти, не дай Боже, щоб не впав.
А мені можна з ним їхати?
Давай, лягай.
Добре вам.
Чуть вперед, бо я буду
Я можу з ним їхати?
Конячі, ти обвинувачений у вчиненні тяжкого злочину.
Мужики, ви що гоните? Руки можна!